Років на сараї сохне. А потім, якщо там уже син або внук хоче вчитись на цьому, свою заготовку до майстрів, він це шліфує на кругло, потім розрафляє, розпилює ножовкою або на циркуляруці тоненький розпилив. О, вибрали середину, дві половини на місце, береста, ну береза е, гаряча з кип'ятка. Вона потім остиває і тримається добре. Ну і муштук сліва. Все. Концерти, фестивалі, от навіть бачите, тут вісімдесят сьомий рік я в Москві з оркестром обслуговував Всесоюзну ярмарку С С С Р, вісімдесят восьмий рік. Чому я? Бо я працював в школі-інтернаті вчителем, а від облпотребсоюзу у мене був оркестр. І тому торговля обслуговувала, коли Україна звітувала.